Ну, ні для кого не секрет, що Володимир Зеленський, ми ж чуємо, коли він говорить без суфлера, коли він говорить непідготовлені тексти. Ми розуміємо, що він не спроможний ні керувати країною, ні навіть інтерв'ю якесь дати, ні нічого зробити. І тому в таких випадках, коли ви голосуєте за людину, яка не має задатків жодних для керування країною, ну готуйтеся до того, що буде короля робити свита. І оця свита в якийсь момент вирішила, що вона може керувати країною. Спочатку під Зеленського, але керувати країною пробував Андрій Богдан. В нього виходило досить сильно. Українці тоді так здалися, так зробили самі себе, три рази проголосувавши, давайте не забуватися парламентські вибори, створивши монобільшість на підтримку того проекту, який їм всунули весною, що фактично вони могли зробити все, і вони дійсно зробили. Основна частина узурпації влади почалася ще в 19-му році, ще при Богдані. Розмінування, відведення військ, все інше теж почалося в 19-му році.